Консультативно-дорадчі органи – це колегіальні структури, що сприяють участі громадян в управлінні місцевими справами, здійсненні громадського контролю, проведення моніторингу діяльності органу виконавчої влади, підготовки експертних пропозицій, аналітичних матеріалів та врахуванні громадської думки органами місцевого самоврядування. Це можуть бути консультативні, громадські, експертні чи молодіжні ради. Вони створюються на основі положення про громадську раду. Це положення розробляється на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 996 про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. До складу ради входять представники та представниці організацій громадянського суспільства. Рішення громадської ради враховуються за органом, при якому вони створені. Робота громадської ради відображається на офіційному сайті громади.